Цього року танцювальна студія сучасного танцю «Бліц» все-таки отримала шанс потрапити на світовий чемпіонат танців у стилі хіп-хоп, який щороку проводиться у Сполучених Штатах Америки. Це найбільші і єдині у світі комплексні змагання команд і окремих танцюристів хіп-хопу. Змагання відбуватимуться у Лас-Вегасі. Більше сорока команд з усього світу будуть боротися за першість. Серед них, імовірно, будуть і ужгородці. У Києві на чемпіонаті України із хіп-хоп танців «Hip Hop International Ukraine дві тисячі шістнадцять» вихованці «Бліцу» взяли два призових місця. Відтак отримали можливість представити Україну на світовому престижному танцювальному конкурсі. За словами педагога «Бліцу» Каріни Пфайфер, цієї події вони чекали давно, багато тренувалися. Для студії відкриються нові горизонти для роботи та творчості. Проте поки що ця поїздка є нереальною, оскільки коштів на дорогу до С Ш А немає. «Бліц» та батьки танцюристів не в змозі забезпечити усі витрати. Керівники студії сподіваються на підтримку спонсорів та меценатів.
У нас прийняли участь чотири групи дітей. Це маленькі, старші і середні. Два роки назад ми приймали участь самим старшим групою, це основним составом. На жаль, ми там зайняли тільки четверте місце, нам не хватило до фіналу, до третього місця тільки однієї сотої. На жаль, виграла київська команда. Ну нічого, ми два роки працювали, приїхали, показали, що може маленьке містечко Ужгород, порвали всіх, забрали друге, третє місце і повернулися додому з перемогою. Цей конкурс, який зараз буде відбуватися в Лас-Вегасі, позаминулого року, ні, минулого року, він відбувався в Сан-Дієго. Туди приїжджають п'ятдесят країн світу. Це не тільки Сполучені Штати Америки, це різні. З різних куточків збираються самі найкращі танцівники, де вони показують своє майстерство. Є багато дуже талановитих продюсерів, хореографів, які знаходять нові таланти для зірок світового масштабу. І тепер ми хочемо всю свою майстерність показати, звісно, в Сполучених Штатах Америки. Тому що Україна нас вже так знає. Ми завжди запрошуємо до нас світових топ-хореографів. Ми хочемо вже йти чуть вище, ми хочемо розвиватися далі. На жаль, Hip Hop International, Сполучені Штати Америки – це по фінансам дуже дорого зараз в цей час. У нас є достойні танцівники, діти, які неймовірно круто танцюють, але в нас немає фінансів ніяк. Діти хочуть поїхати, тому що вони зараз живуть тільки цією думкою. Вони отримали свою грамоту, свій кубок, і вони знають, що вони гідні представляти Україну на світовому масштабі, але, на жаль, їх держить те, що вони не можуть це дозволити собі фінансово.
Звісно, що було хвилювання, але ми перемогли і зробили це, виклались на всі сто відсотків. Звісно, що готуємось до Америки, дуже чекаємо цієї поїздки.